Привіт, шановне панство! Ну що, скучали? Думаю, ні, але тим не менше ми повертаємося. Рубрика «Трішки в ніжку», з вами Дмитро Бабелюк на Брутальному футболі, де ми говоримо про травми футболістів, прогнозуємо, коли вони повернуться на поле та як це вплине на їх подальшу кар'єру. Сезон в Європі стартував, летить купа хрестів, Куртуа порвав хрести, про що ми говорили у минулому випуску. Також їх розірвав Мінкс, Емболо та багато інших гравців. Вилетів надовго Де Брюйне, також отримав травму Чуквуемека. Наш Міша Мудрик також травмувався і не зіграє сьогодні в кубку. Але я би хотів сьогодні поговорити про інших двох українців, травми яких зараз перебувають у медіапросторі та, я вважаю, можуть значно вплинути на їх подальшу кар'єру. Тож, вмощуйтесь зручніше, ми залітаємо в новий випуск рубрики «Трішки в ніжку». Поїхали!
Трішки в ніжку, трішки в м'яч.
Отже, розпочнемо з трансферних новин. Останніми днями, останніми тижнями дуже багато новин і інформації точилось навколо трансферу Назарія Русина з Зорі до англійського Сандерленду. І було багато інформації на тему того, що то ціна не підходить президенту Зорі, то ще якісь інші проблеми. А тепер вилізла і медична проблема. Сьогодні Назарій Русин вийшов до медіа і розповів, що зараз відновлюється від травми, від болю у лобковій кісті. Саме тому його не було у таборі Зорі вже довгий час. І насправді це не така вже і проста річ, тобто це досить серйозна проблема, Мар'ян Швед не дасть брехати, інших багато футболістів. Пубалгія – це серйозна штука і, як ми знаємо, як зазначив сам Назарій, медогляду він ще не пройшов.
Трішки в ніжку, трішки в м'яч.
Отже, що таке пубалгія? Пубалгія – це, якщо перекласти просто слово, це біль у лобковій кісті, але викликаний він тим, що відбувається запальний процес у м'язах, які там розташовані. Фішка лобкової кістки в тому, що до неї кріпляться декілька різних структур, такі як, наприклад, прес, м'язи пресу, прямий м'яз живота, а також привідні м'язи. Між двома лобковими кістками розташовується лобковий симфіз. Це така маленька структура, яка стабілізує все це місце. І проблема в тому, що під час навантажень, коли перенавантажується тіло, особливо це стосується молодих спортсменів, ця ділянка не витримує і часто розвиваються запальні процеси. Зважаючи на складність цієї ділянки, виділяють дві основні проблеми, які можуть трапитися, які можуть викликати пубалгію. Перш за все, це ушкодження кістки у ділянці кріплення м'язів, це тоді називають якби самою пубалгією, а також може запалюватися сам лобковий симфіз, така маленька штучка між двома кістками посередині, і це вже тоді буде називатися симфізитом. До речі, слід сказати, що в Україні, саме в Україні і інших постсовкових країнах, Медицина трошки відстала, і в нас дуже часто називають таку проблему АРС-синдром від слова абдуктор, ректус і симфізіс, тобто три основні структури, які можуть запалюватися під час цього діагнозу. Але ви не зустрінете такого діагнозу в жодній країні світу, тільки в пострадянських країнах. У світі це відомо як пубалгія або groin pain. Groin pain – це просто біль у паху. Насправді ця штука є доволі складною для діагностики, тому що не завжди відомо, що саме викликає цей біль і як його пофіксити. Так само зрозуміло, що якщо це складно в діагностиці, складно і в лікуванні. На сьогодні найкращим доведеним методом лікування пубалгії та різних проблем, які пов'язані з болем в паху, це є простий спокій, лід, протизапальне лікування, а також робота з фізичним терапевтом, з кваліфікованим спеціалістом, який правильно підбере вам програму вправ, так, щоб стимулювати загоєння цієї кістки та правильно працювати з м'язами, які надто є розвиненими, можливо, навіть зашвидко і засильно для цієї кістки. Натомість вітчизняна медицина часто любить пропонувати різні методи лікування, апаратні методики, так звані процедури, за якими бігають купа спортсменів, такі як магніти, лазери. Є ідея колоти PRP, тобто збагачену еритроцитами плазму. Все це добре, але наука, на жаль, не доводить, що ці засоби є ефективними, тому я не можу їх рекомендувати. На сьогоднішній день золотим стандартом є правильні фізичні навантаження, спокій та правильна вчасна діагностика. Отже, ключове питання для Назарія Русина – чи вплине така знахідка на МРТ на трансфер самого гравця? Швидка відповідь – так. На жаль, це, можливо, погана новина, але неможливо приховати цю проблему на МРТ, на цій діагностиці, яка буде відбуватися напередодні трансферу. Але сказати, щоб ця проблема зірвала трансфер, дуже сумнівно. Адже, наскільки мені відомо, наскільки зрозуміло з інформації, яка є, гравець точно не буде оперуватися. Тобто він звернувся до лікаря на тій стадії, коли від цієї проблеми ще можна вилікуватися. І, як я вже згадував раніше, ця проблема доволі поширена, дуже багато футболістів від неї страждають у юному віці. І тут насправді залежить від того, наскільки швидко ти звернувся до лікаря і наскільки якісно ти встиг зупинити цей процес розрихлення кістки. Тому що ми знаємо багато випадків, коли гравці не звертались вчасно, грали через біль. І це буде основний меседж, напевно, тому що чим довше ви граєте, тим більше ризик є оперативного втручання. Тому, звичайно, клуб, який буде підписувати Русина, він буде знати, на що він йде. Але ця знахідка, звичайно, буде відома для клубу, але надіюся, що не буде нічого критичного для гравця. І зважаючи на те, що він відновлюється зараз в Україні, він, здається, готовий вже до повернення до футболу, має все пройти вдало. Але це одна з тих травм, яка може знову з'явитися у гравця на фоні нових навантажень, на фоні привикання до нових газонів, нового чемпіонату та клімату. І це одна з тих травм, яка може дійсно мати наслідки у майбутньому, якщо зараз її повноцінно, комплексно, якісно не залікувати.
Трішки в ніжку, трішки в мене.
Також вчора прилетіла офіційна інформація по травмі Андрія Ярмоленка, який пропустив першу гру «Динамо» проти Бешикташу і вже, очевидно, пропустить і другий матч. Незважаючи на якісь дивні спекуляції в інтернеті на тему того, що, можливо, травма якась там несправжня, чи, можливо, ж не все так просто з цією травмою, або ще якісь речі, які розганялись в інтернеті. Вчора з'явилась фотографія гравця у клініці в Белграді, де стало зрозуміло, що він відновлюється під керівництвом сербського спеціаліста Андрея Мілутіновича і точно є травмованим. І вже після публікації цієї фотографії клубу вже стало без толку приховувати якусь інформацію по Андрію. І у нього не така проста травма, як описували на початку, не м'язова травма, а доволі серйозна травма, яка звучить як часткове ушкодження внутрішньої бокової зв'язки коліна або медіальної зв'язки, як ми її часто називаємо.
Трішки в ніжку, трішки в
Отже, медіальна колатеральна зв'язка коліна або бокова зв'язка коліна є однією з чотирьох основних зв'язок колінного суглоба. І разом з зовнішньою боковою зв'язкою та двома хрестоподібними зв'язками вони формують своєрідний корсет для коліна, який стабілізує його та не дає рухатись гомілковим кісткам відносно стегнової. Медіальна зв'язка може травмуватися при різкій зміні руху, коли внутрішня сторона коліна піддається надмірному навантаженню та розтягненню. Також слід пам'ятати, що часто ушкодження медіальної зв'язки коліна може поєднуватися з травмою передньої хрестоподібної зв'язки, а також ушкодженням медіального меніска, зважаючи на своє розташування. На сьогодні розділяють три основних ступені розриву зв'язки. Перший ступень – це банальне розтягнення. Зв'язці потрібно буквально тиждень-два для того, щоб загоїтися. Другий ступінь – це вже те, що схоже на травму Андрія Ярмоленка, адже мова йде про частковий надрив зв'язки. Тут потрібно лише 2-4 тижні тільки, щоб загоїлася зв'язка. Третій ступінь – це вже найсерйозніший етап, це повний розрив зв'язки. І цей етап може закінчуватися операцією, але найчастіше просто необхідно від 6 до 8 тижнів для повного загоєння. Коли ми стикаємося з ізольованою травмою бокової зв'язки, як у випадку Андрія Ярмоленка, коли ушкоджена тільки ця структура, а не якісь інші разом з нею, тоді хорошою новиною є те, що у 95%, напевно, закінчуються такі травми консервативним лікуванням. Мова не йде про операцію, наприклад, як у ситуації з тими ж хрестами. Все, що треба зробити, це буквально зафіксувати коліно у спеціальному фіксуючому брейсі, який не дасть коліну рухатися в сторони, а також займатися протизапальним лікуванням і згодом розпочинати, дати зв'язці загоїтися і згодом розпочинати реабілітацію під керівництвом профільного фізичного терапевта. Знову ж таки, вітчизняна медицина пропонує безліч засобів, щоб обманути фізіологію, ті ж магніти, лазери, апарати, PRP, ін'єкції, куча всього. Але насправді нічого з цього не є дієвого, і наука говорить, що поки що немає панацеї від цього лікування, потрібно просто робити базові відомі всім штуки і не намагатись обдурити фізіологію.
Інша хороша новина для Андрія Ярмоленка полягає в тому, що він дійсно знаходиться в хороших руках. Андрей Мілутінович крутий сербський спеціаліст, який працював з такими зірками, як Мохамед Салах, Лука Модріч, Буфон та іншими відомими гравцями. Також він працював як second opinion, так званий, тобто консультант у Манчестер Юнайтед та в Реал Мадриді. Він працював як Head of Science у міланському Інтері, незважаючи на те, що він досяг цього всього, починаючи свою кар'єру у харківському Металісті, тому крутому Металісті Маркевича, Краснікова і Ярославського. Справедливо також буде сказати, що цей відомий спеціаліст засвітився також і на болотах, працюючи Head of Science у московському «Динамо». Правда, на жаль, не можу підтвердити, чи він залишився там працювати, чи навіть консультувати після повномасштабного вторгнення. Незважаючи на все це, Андре завжди допомагав українським футболістам. Ми знаємо багато історій, як Валерій Федорчук там відновлювався, Сергій Кравченко. Та що навіть далеко забігати, навіть нас, простих хлопців з Руху, він радо приймає. І він навіть сам говорив, що радий завжди прийняти українців, адже до такого спеціаліста, ви повинні розуміти, не так просто попасти. Адже у нього горить телефон, дзвонять клуби, футболісти, гравці, всі приїжджають до нього в Белград займатися, тому що він дійсно людина з певним статусом у цьому світі спортивної медицини. Але він завжди має своє віконечко для українських гравців, пам'ятаючи, де він розпочинав свою кар'єру. Тому дійсно стажування в його клініці і подорож з одним з футболістом Руху у свій час на реабілітацію дало мені багато крутих вражень, емоцій і зробило мене кращим як професіоналом у той час, коли я був молодим спеціалістом. Чого, звичайно, не скажеш про місто Белград, тому що такий треш, коли ти заїжджаєш у Белград, у столицю Сербії, і в тебе зустрічає величезний білборд, де сербська рука з сербським прапором жме руку з російським прапором і під низом великий лозунг, там «Дружба назавжди», плюс «Газпром». Також всі сувенірні лавки, які були в центрі міста, були поділені навпіл. В одному там якийсь сербський двіж, а інша половина магазину заповнена хуйлом, матрьошками, балалайками і іншим ширпотребом. І на той час, коли я запитав продавця, чому у вас половина магазину в говні, він мені просто почав розповідати, що у всьому винна Америка. Тьфу. Але є як є, Бог їм суддя. Так що, незважаючи на всі ці історії, локацію клініки, Андрій все рівно в хороших руках і у надійного спеціаліста. Андрій відомий тим, що він дуже багато патентує своїх винаходів та своїх програм, які різко робить з просто авторських гаражних програм науковими, тому що він пише статті, він має PhD, він закінчив університет, тобто він не забуває займатися науковою діяльністю. Але, незважаючи на всі ці винаходи, все одно не можна обманути фізіологію. Андрію Ярмоленку не 20 років, і йому необхідний цей час на відновлення. Як я згадував раніше, 2-4 тижні знадобиться лише для загоєння зв'язки. Далі потрібно набрати форму, потрібно повернутися в ігровий тонус.
А матчі збірної, про які зараз всі говорять, адже пропустить гравець їх чи ні, вже зовсім скоро, буквально минулого тижня ми взнали про травму, а матчі збірної уже через вихідні. Тому я ризикну припустити, що якщо Ярмоленко і поїде до збірної, то скоріше як глядач чи наставник для своїх партнерів, як група підтримки, а не як бойова одиниця для команди Реброва.
Трішки в ніжку, трішки в м'яч.
Зважаючи на вік Ярмоленка, слід сказати, що йому важливо відновитися насправді якісно, а не якнайшвидше, адже йому потрібно ще відіграти декілька років кар'єри. Я вірю, що у нього попереду ще 1-2 роки гри на високому рівні, і зараз не варто спішити, щоб не накликати на себе ще більше проблем і всяких рецидивів. Тому бажаємо якнайшвидшого повернення Андрію Ярмоленку, а також Назарію Русину бажаємо вдалого трансферу до одного з найкрутіших чемпіонатів. До речі, туди ж перейшов і Микола Кухаревич, який зараз виступає у Свонсі. Уявіть, як круто, два екс-нападника молодіжки будуть розривати чемпіоншип. Надіюся, все вийде в нього в цьому чемпіонаті і жодні травми йому не завадять. А ми з вами будемо прощатись. На сьогодні все. Дякую вам за увагу, донатьте на ЗСУ, не забувайте, завдяки кому у нас є футбол, завдяки кому у нас є змога говорити про футбол. Та не забувайте, якою ціною виборюється наша свобода та факт того, що Україна залишається на світовій мапі. Будьте здорові, до нових зустрічей. Па-па!